Як зробити автоматичне резервне копіювання папок в поточній директорії проекту на Python? Спробуємо зробити таку схемку. Ми підключимо бібліотеки. Створимо поточну папку проекту з підключеної OS так, через метод getcwd. Далі, папка для резервного копіювання. Її також створюємо, тобто куди ми будемо це все перекладати. Ми беремо із OS paths і join створюємо current folder і називаємо її important. Тобто це буде точка, де буде складатись наші всі файли. Далі, другий крок, да, ми робимо папку, де будуть зберігатись ці резервні копії, тобто backup root, і ми кажемо, що із OS ми визиваємо paths, join current folder і будемо назвати її backup. Переконуємо, що у нас папка дійсно існує, тобто буде воно казати, що make dirs, да, і backup root, якщо OK, буде true. І далі робимо перевірку. Будемо перевіряти, чи існує ця директорія у нас. Якщо у нас взагалі є source folder для вже виконання нашого завдання, то ми робимо make dirs. Тобто ось це переконання, ми його запускаємо. І source folder, це ми кажемо, що воно, да, воно є. Робимо також print на це все, що воно створено, до прикладу, давайте там, наприклад, туди файли. Або else, да, ми створюємо унікальну назву цієї резервної копії, тому що, ну, дуже зручно, погодьтесь, якщо ми створюємо бекап, да, і встановлюємо дату та час, наприклад, його створення, тому що це дійсно дає можливість далі, хоч потім орієнтуватись, да, що ж ми там десь наробили. Далі, backup folder ми визиваємо знову з OS paths join backup root, де будемо казати, що ось він сюди буде перекладати. Ну і далі ми кажемо, що копіюємо всю папку разом з файлами та підпапками. Ну, наприклад, якщо у вас там є багато там структура дерева вкладених директорій. Робимо ту підключену нашу shutil і copy tree ми робимо як функцію. Далі ми передаємо source folder, OS paths join, яке буде брати нашу backup folder та в цю нашу backup folder перекладати всі файли для бекапу з important. Ну і далі ми це запускаємо. Давайте спробуємо подивитись на результат. Запустило, воно каже: так, резервна копія створена, да, у нас там вже ось.